Ну що, друзяки, всім привіт ще разочок. Слава Україні і жнива 2025. І їде до нас пшеничка знову. Так що був ячмінь, всі машинки. А це тепер буде пшеничка. Так що хто там казав, зібрана до дощу, після дощу не бери, давай, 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 давай. Вона теж була змолочена до дощу, а так як у нас дощ іде день через день, хорош. От, то була накрита у зілку. Так що будемо через чудо агрегат набирати пшеницю. Що ти, здоров? Я тобі все привіз.
Хто придумав этот єбливий агрегат?
Не матюхайся, це нормальна техніка селдеповська. Ну, кацапська, ну треба ж її донести до ручки добити. Привіт.
Добрий день.
Що ти, диви, бензин є. Назар, сразу забери масло і сразу забери патрубки, і ще й хомути тобі купив. По-хазяйськи?
Да.
А? Набор хомутів, а у Федосівни не було.
Так надо, отак надо встречать.
А чого сказали тільки завтра. Але є магазин тут біля Фаїза, а там робить моя подружка тьотя Надя, та що в хорі горлиця, поняв? А вона тобі може все, вона ж, бляха, жінка знає про техніку більше, чим ми всі разом взяті Березані і Баришівка, і всі разом. Так що ти там привіз? Скільки тонн?
Не знаю.
Ну як це так? Чуєш ти торгаш? Якби всі були такі торгаші, як ми, то можна було б вже і не торгувати в Україні. Можна було так один одному щось давати. А? <laughs> Так би і жили. Так що неси, да, зразу бензик. О, то Андрюхи за те, що бріз, зараз трошки підніме. Будемо відкривати цю штучку. От. Будемо відкривати цю штучку і будемо набирати через неї. Можна, звісно, було б вже наш склад переробити під засіки, ну але поки нема в мене бажання вкладатися і щось переробляти. Раніше було хлопців чималенько. Що ти, пенька треба, да? О, мішечки, дякуючи Костенку Віктору. Я не можу сказати, по якій ціні. Смішна ціна і класні мішки. Дякую йому. Реально нечайно подзвонив. Братик, мішки купив, взагалі, я такої ціни такої нема, наверное, ніде. Шара. Чуєш, а чого ти обзиваєш зіла таким оце словом, таким поганим? Що ти десь став був, е? Ні? А що случилось?
Що він отак їде?
Да ну, а що ж тобі не так? Що ж ти його обзиваєш оце?
Тяжело?
Тяжело, важко. Ну скільки, тонн 4 є? Нема? 3,5? Нема? А тяжко що тяжко? Їде тяжко чи тяжко жить? <laughs> Що? Та хай сипеться, мать його дригало.
Я промов.
Да? Та все буде добре, братан. Я думаю, витерпимо, вистоїмо і все буде чинчинарем. Так що ж, вигружаю.
Вигружай.
Воно самий головний директор ще йде.
Дивися, впади ще пикою об землю і що тоді?
Лови мене.
Ти так і хочеш нічого не робити. Що там, є щось чи нема?
Є ж.
Багато? А ну на глаз, давай спорнем на 200 гривень. Скільки тонн? 3?
250.
Кілограм? Скільки? <laughs> Що там на жопі, ото Макдональдс? Один мені чоловік писав, каже, да зводити дітей в Макдональдс. Це як Славік, пам'ятаєш, що ти кричав, не хочу їх вести в Макдональдс. Що там вони?
Три.
3? А ти, Назар, скільки кажеш? Та більше. Так що така пшеничка, друзяшки. Отака пшеничка. Та хай і сипеться. Ну, 3 точно є. Десь, я думаю, що більше 3.
Я теж думаю, 3,5 буде.
Ну просто якщо машина була по борти раніше, оця, ось де сірий борт, це було, ну, до 5 тонн ми брали, 5 брали пшеницю. Ну це так з напрягом, щоб 5 усунути, це треба гарну пшеницю.
3,5.
Ну 3,5 є, думаю. А вже ж Андрюха наростивши. Так що я думаю, 3,5 є, братанчик.
Да.
Деяке від робера маленьке. Балон уже заржавів.
Да.
Коли ти газ туди заливав?
Ніколи.
Ніколи?
Нема мене заправки.
А я ніколи не їздив на газу. Ну що, погнали? Назаревич, давай, давай, братик, давай, а ну, показуємо лайфхак. Зараз, мабуть, в кожного вже в селі, в прицепі, і в машині є така штука. Тому що, та я дивлюся туди. Завернуло, так?
А так воно спеціально таке є.
Да? Може а, да, воно просто його зажало трошки.
Вище ще підіймай чуть.
Є, пошло чи?
Ой, як сипе.
Та зараз ми можемо його просто одервати. Дивися. Ну що, поїхав? Та зараз воно трошки освободиться та штучка, бо там вже брезент у нас під низом. Пішло? Бери, бери, бери другий мішок і одразу переставляй. О Боже, Донецький! Я не розберу, чи то воно сипеться, чи ні, мене телефон уже весь в пилюці. Але красиво, да? Як ти думаєш, я рукою затулю? Все, переставляй. Оп. Трохи бур'яну є, да? Ну, то таке, що є, то є. Та далеко не став, Назар, да сюди ближче до дверей. Ближче носить буде. Якраз сипеться по красоті. Як батькова шапка, нормально?
Нормально.
Драна вже, доброго вечора, ми з України. Трусив тебе Макдональдс Назарові. <laughs> Красава, бачила? Ти хотіла Макдональдс? Один уже з'їздив, бачила? Бачила?
Я не такий хочу.
Я не такі хочу. Заспівай нам пісню якусь. Щоб нам веселіше було працювати, працювати.
Ще Шелудько трохи познімає, щоб ляса не точить лишній раз, то потім поднесу. Тому не можна, тому можна. Тому можна 5 кілограм носити, тому 10. А Назару поки доктор не сказав, що можна, да?
У мене ноготь одірваний.
А? Палець одірваний.
Ну,
По красоті. Дивися під ноги, сипайся по красоті. Так що, друзяки, затарка йде в нас, вже 3 мішечка, вже 150 кг є. Так ти, Назар, кажеш 3 чи 3,5?
я не кажу.
А 200 гривень даєш?
Та жалко, в мене поламали.
Да. Не спіша, ну пшеничка сипеться. Ще ячменю нам повинні привезти 4,5 тонни.
Блядь, завертається штука.
Та заверни, просто перед цим завертай трошки мішка і все, і буде нормально. Можу стуло дати, не хочеш?
Ні, не надо, він тут.
Просто завертай мішечку.
Олейна.
Що мені купити?
А ти сказав, що в трактор сказав МГ. Це тракторне масло.
У нас паливо олива гідравлічна.
Ні, сказали в трактор, все нормально. Я ти ще дам, що ти паришся? Може, не ту каністру взяв. А тобі треба обичне? Ну, зараз знайдемо. Піду масло пошукаю. Чув, братан, іди сюди. А ну заціни мені, ти ж тут якщо нічого не написано, то це вже таке, як треба, да? Тоді на, забирай. <laughs> Ну воно чи ні? А ну йди на нюх, блях.
Не розливай.
Ні, нормально, а ну попробуй. Ну, гідравліка вона чи цього.
О, це зелененький.
Воно? Добре?
Так.
Все, забирай. Хватить 5? Ти казав чи 4, то 5 літрів, да? Так що все, рішили питання. Так що все чин-чинарем. Так що, друге, бензинчик залили, пшеничку починаємо розгрібати. Ще один товариш приїде, от, буде допомагати мені заносити. Але він теж не має можливості зніматися на відосику, але я дякую їм, що вони мені допомагають. Так що працюємо далі. Пшеничка, звісно, не ячмінь, трошки важче. Так що працюємо, далі заснімемо.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, звертаємося до глядачів Facebook і YouTube каналу Сергія Шелудька, а також до всіх небайдужих українців. Просимо допомогти придбати та передати комплект резини на позашляховик L200 для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Дуже вам дякую зарані. Слава Україні!
Героям слава! Так що з машини насипати ми навчилися.
А мішки заносить приходиться поки по старому методу. От, так що мішечки вже набираються, зараз зав'язуємо і помаленьку будемо заносити у склад. О, хтось упав. Так що, друзі, якось так. Можна б, звісно, було б насипом, ну, але ще поки ми до цього не підготовилися і на даний момент зараз просто трошки не на часі. Так що така фуражненька пшеничка. Ціна питання у нас в регіоні середня ціна 8. Ну, а тут бартер-шмартер з братанчиком, з дружбанчиком, щоб менше балакали, казати нічого не буду, але працюємо. Так що дякую Андрюхі. Дякую, що не забуває і підсобляє. Так що от така. Думаю, свинкам буде якраз по ділу. Нормально нарегулював.
Ну, як ти казав.
Ти при. А, тепер назад складай. Все, отак тільки Шелудько починає. Скільки у нас вага була?
147.
147. Ну це брали вони менші. Тут один тільки більший, два менших. Але якщо взяти отут того, ось, то тут оці менші мішечки набрані, а ті воно набрані реально більше. Не то, що вони там під откосиком стоять. Ну, думаю, що. Андрюха, по 50 піде?
3200.
Я ти казав, що 3,5.
3200.
Так що 3,5 чи 3200? 3200. <laughs> Назар, 3,5 приймаєш на склад чи 3200?
У мене три заходили.
3? А що це не на миші, да, скидає? Так що, друзяшки, ну якось так. Зараз зав'язуємося і заносимо. 65 мішків, да, Андрюха? По 50 кілограм. По 52. Надо ж натягнути трохи більше. Я ж з ним спорився, якщо більше трьох, значить він мені 200 гривень дає. Ану, реакція. Яка? Нема в нього реакції, все. Так що ціна, яка, не знаю, але у нас в регіоні, я питав у хлопців, від 8 тисяч гривень. Правильно я кажу? Дешевше немає. І то, те, що треба самому приїхати і взяти. От, на поле.
Доставкою додому по 10.
Да. Да, а мені з доставкою додому, каже, привіт, братан, пока, пока, братан.
По 10.
О, по 10! Так що питали, по чому зерно. Ось від власника по 10. Назар, і тепер що? Сало піднімаємо ще на 10 гривень. Да? Ну не на 10, це ж виходить у нас 1 к 3 по кілограмам. Тобто ля-ля-ля-ля-ля, там зерно, там соєва, соняшник. Ну, десь на 30 гривень жива вага там дорожче, на 40, знаєш, на виході ще мінус 30%. Тобто вже десь на п'ятерочку, на кілограму. Ото бухгалтер, да? Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Назар. Буду збирати чи це складати мішки далі. Ти спать лягаєш?
Угу.
Спать лягаєш?
Можна?
Звісно. А ти скільки ліг? Я придурок півтретій ліг спать, каже. А що сьогодні шахеди літали? Ну, я думаю, літали в тебе? І в мене сьогодні не літали, бо спав як убитий.
Так що осталось нам ще там три рядочки зав'язати. Як шапка не муляє моя, ні? Нормально? Оба, директор. Директорка. Директорські шапки взагалі все класно за це саме. А Андрюха, а чого б борта вони тобі не закрили? Все так треба.
Ні, треба закрити.
А треба туди цю штуку всунути, да?
Мені треба підняти.
Так що що, наступна партія, що там, вон на соняшник, соя?
Що закажеш?
Возить, що ти будеш ним? Ну, соняшника мало влазить, скільки, тонн дві?
Да.
І все. Ще борти треба вершити.
Да.
І можна вести. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України і нашим хліборобам, які працюють і дають нам можливість купляти в них зерно і годувати наше свиноту і збирати гамно. Так що всім пока.